Привіт усім, хто студіює! Перша наша зимова зустріч обіцяє бути, як завжди, теплою і затишною, і точно не менш студентською, аніж усі попередні. Своїй марці змінювати не звикли. І одразу у вир справжнісінького буденного життя. Хоча багато хто може не погодитись зі мною щодо його буденності. Адже кажуть, що саме ті, хто живе у гуртожитку, знають, як перетворити звичайне повсякдення на свято. Аби в цьому переконатись, як обіцяли, показуємо вам тих, хто цього року по праву хизується нагородою за кращий студентський гуртожиток року. Дивимось, як гуртуються в економічному інституті у рубриці «Гуртожиток». Студентська приказка гласить, мовляв, хто не жив у гуртожитку, той не був і студентом. Кажуть, що цей гуртожиток є кращим у місті. Чи думають так його жильці? Зараз перевіримо. Дівчата, є хто дома? Чи хлопці? Можна до вас?
Здравствуйте, можно?
Привіт. Привіт, можна до вас?
Привіт, конечно, можна.
Ух ти, як у вас цікаво.
Проходьте.
А можна вас?
Знімайтесь.
Можна? Ух ти.
Конечно.
У нас тут навіть абулі. У нас абулі. Я Софія, давайте знайомитись. Ти хто?
Ілона.
Дуже приємно. Розповідайте, дівчата, кажуть, ваш гуртожиток кращий у місті. Як живете, показуйте.
В нашому гуртожитку все подобається, гарний комендант, доброзичливі вахтери і сусіди нам дуже подобаються. Ну, а так все влаштовує. <laughs> Тепло, гарно. І сюди приходимо як додому.
Ваша кімната, як давно вона стала вашим домом?
Ой, ну як давно вона. Ми приїхали з 1 вересня, так ми приїхали сюди, ну вже нам тут подобається жити вже як вдома.
Покажіть, що у вас в шафі.
В шафі? В шафі?
Хто там, скелети є? Показуйте.
Ні, скелетів нема, у нас тут лише одяг.
Так, одяг. Гляньте, в дівчат все, все прибрано. Не лише у шафі прибрано. До речі, хочеться наголосити, що зайшли у гості ми без попередження. І творили, що хотіли. Що поробиш? Довіряють. Що є їстівного у вашому холодильнику?
Ой, ну у нашому холодильнику зараз не дуже багато. Це у нас суп стоїть, м'ясо, варенька залишилося.
Інші залишки. Дівчата, я не претендую, чесне слово. Суп. Ну, суп, до речі, судячи з усього, ще не позавчорашній, але. Угу. Ну і з запасів не дуже густо, не дуже густо. Є якесь м'ясо. Ну, це хлопцям, якщо наб'ють раптом фінгал, так. А так зварити, ну, в принципі, мабуть, щось можна. Я бачу, у вас тут справжнісінькі запаси.
Так, у нас тут запаси, ми тут накупляли.
Доставай, показуй, показуй, що є.
Ой.
Ну що ж, тут є гречка є, ячнева крупа. Це у нас рис тут є, і, да, макарони.
Що частіше готуєте?
Ми найчастіше, що ми суп готуємо або якусь кашу. Також ми ще, у нас є мука, ми готуємо собі там чи блинчики, чи оладушки. Тобто у нас гарне, да, різноманітне харчування.
Давно живеш в цій кімнаті?
Ну, я живу трошки пізніше, ніж Ілона. Я просто вирішила переїхати, раніше у сестри жила, то я десь, ну, другий місяць, я з середини вересня тут.
Що подобається, що не подобається в вашому гуртожиткові?
Ну, все подобається, лише трошки незвично скрипить дуже підлога, тому що вона дерев'яна, це дуже.
Ліжко не скрипить?
М-м.
А перевіряли?
<laughs> Ні, не перевіряли, але вночі Ілона чує, як я туди-сюди перекручусь, то не скрипить.
Займаєтеся також тут, да, готуєтесь до пар?
Ну, так, ось робоче місце. Тому.
Покажіть, що є цікавого, корисного у вашому робочому місці. Чим користуєтесь?
Ну, я за спеціальністю користуюсь лише ноутбуком, у мене навіть конспектів немає. Тому зараз інтернету поки що немає, але буде.
Wi-Fi є?
Ну.
Буде іще дещо цікаве. Та спочатку поспілкуємось з дівчиною, яка люб'язно погодилась провести нам екскурсію гуртожитком. Поки чекаємо ліфт, розкажи, як давно живеш у гуртожитку?
Уже третий год, ну, с первого курса. И первый год, конечно, было.
Заїдемо на сьомий, нас гукають, на сьомий поверх поїхали. Третій рік живеш і давно ти голова студради гуртожитку?
Второй год. <clears throat> Ну, уже полтора года, и как бы очень нравится.
Спасибо.
Привет.
Привет.
Мы на второй.
Алло, привет.
Розкажи, як живеш у гуртожитку?
Я дуже добре. Вже п'ятий рік живу в гуртожитку.
Ти вже аксакал. Є у вас тут якісь по старшинству, по меншинству?
Нет, у нас все нормально. У нас все дружно живут.
Умови подобаються тобі проживання?
Да, нормально.
Ліфт у вас є, чи пішки завжди ходиш?
Не, все время на лифт. До 11 часов работает лифт.
А ти у гуртожитку. <laughs> Пока, Віка. Виходь, виходь. У гуртожитку ти голова студради. Я знаю, що ти отримала нагороду за кращий гуртожиток. Розкажи, як готувалися до цієї перевірки, що показували?
Ну, в принципе, как бы мы особо не готовились, поскольку показали все как есть. Показали, чем мы занимаемся, что у нас есть в общежитии. То есть это у нас есть бильярдная, есть вот настольный теннис, есть клуб «Гелиос». Показали, в общем-то, все как есть. И, наверное, на фоне других общежитий мы оказались лучшими.
Буваєш в інших гуртожитках?
Не получалось пока, но рассказывают как бы одногруппники есть, которые живут в других общежитиях. Ну, как бы они сами говорят, что как бы по сравнению с теми наши как бы лучше, гораздо лучше.
Ну, ходімо, спробуємо ще когось пошукати, спитаємо, як вони ставляться до кращого гуртожитку в місті.
Скажи, будь ласка, Віка, є у вас в гуртожитку, можливо, якісь фонди, чи збираєте ви щось, купуєте? Як ставляться до цього ваші?
Да, мы собираем по 10 гривен ежемесячно. Ну, как бы все достаточно положительно к этому относятся, потому что как бы все понимают, что это необходимость, и это действительно нужно.
Ну, зараз це перевіримо. Збираємо фонди, дівчата, дайте десятку. Можна? Можна, кажуть. Привіт, ми прийшли за фондами. Привіт. Здавайте нам 10 гривень. А на що здаєш гроші, знаєш?
Знаю, здаємо ми і на ремонт здаємо, і на що ще?
Ти за двох, зразу і за сусідку.
Да, і за сусідку, тому що вона на парах зараз.
Всё, спасибо.
Розкажи, будь ласка, про своїх сусідів. Які вони? Чи доброзичливі, чи може сходити? Ми вже сьогодні намагалися просто позичити в когось сіль або порошок. Сіль знайшли, порошок ні. Чи доводиться вам так чинити?
Та, звичайно, у нас люди всі добрі, всі доброзичливі. Ми що не попросиш, завжди, завжди допоможуть. І ми вже жили і на другому поверсі, тепер ми живемо тут, а то сусіди досить ну, добрі сусіди, тихенькі, нічого не заважають ніколи, і якщо треба, то допомагають.
203 маршрутка ходить регулярно, а чи є хтось в кімнаті під номером 203, зараз перевіримо. Пацани, є спички? Пацани, а є спички? Привіт.
Нет, спичек нету.
А соль?
А соль есть.
Пішли, можна до вас за соль? Пішли солі позичимо. Солі дай.
Окей.
У нас є сіль, насипай.
Вам на жменьку?
Так, жменько. Отак все. Хлопці, дівчата, дайте порошку, ну будь ласка. Саш. Саш, привіт. Сіллю запаслись, порошок доведеться купити.
Мы хотим быть просто <laughs> не похожими на других, то что чтобы у нас было что-то свое, и я не сомневаюсь, что просто в других общежитиях тоже есть не менее интересные какие-то занятия и мероприятия, поэтому, ну, надо с чем-то отличаться. Поэтому.
Які проводите заходи?
Ну, это в первую очередь, наверное, и любой праздник, любое как бы событие. Это, например, последнее это был Хэллоуин у нас. Это, ну, как правило, какая-то дискотека, вечеринка. То есть перед Новым годом всегда. То есть, ну, как правило, любой праздник это. Вообще в общежитии каждый день, наверное, <laughs> праздник.
Свята є де відзначати. Спеціально обладнана більярдна кімната, де, за словами самих мешканців гуртожитку, неодноразово проводили турніри та відзначали дні народження. Клуб «Геліос» став звичним для проведення репетицій, шкіл студентського самоврядування та тренінгів міжнародних організацій. Студентське життя у гуртожитку було б неповним, якби не люди, про яких ходять десятки анекдотів та приказок. Представ нам, будь ласка, людину, яка опікується вашим дозвіллям, яка опікується вашими умовами проживання. Хто це є?
Ну, это наш комендант общежития Самый лучший, наверное, поскольку если бы не она, мы бы, наверное, не заняли первое место по городу. Наверное, человек, который во всем помогает, организовывает, то есть благодаря которому у нас порядок и самое лучшее общежитие в городе.
Як її звати?
Нина Владимировна.
Доброго дня, Ніна Володимирівна. Можемо з вами поспілкуватись кілька хвилин? Розкажіть нам, будь ласка, про ваших студентів, які вони у гуртожитку?
Є хороші, є і погані. Ну, хороших більше, і погані навчаються в хороших. А буває всього, це ж студентський гуртожиток, це молодь, це їхній дім.
Ми переконались, що для студентів економічного інституту гуртожиток, в якому вони проживають, дійсно дім, нехай і тимчасовий. Їм там затишно і комфортно. Сподіваємось, атмосферу студентсько-гуртожитського життя дещо змогли передати і вам. Так само комфортно нам було у компанії молодих людей, які представляють Всеукраїнську молодіжну громадську організацію «Демократичний альянс». Кілька вихідних поспіль представники організації з різних міст країни вчили криворізьких студентів у школі лідера. Як завжди, невід'ємною частиною подібних шкіл стали семінари і тренінги. На одному з них побувала і наша студійна команда. Цікаво? Дивіться далі у рубриці «Рада». Традиційно розповідаючи про громадську організацію, воліємо розповісти вам спочатку про історію її створення. Який був шлях до встановлення, до реєстрації цієї організації?
Ну, колись, власне, я і сам відвідував таку школу лідера. По долі випадково на неї потрапив, але там відчув, що я дійсно теж можу бути патріотом, можу дійсно працювати для своєї країни. І тоді, в 2006 році, об'єднавшися з усієї України молоддю, ми створили молодіжну організацію «Демократичний альянс». І з тих пір проводимо такі навчальні проекти, як «Школа лідерства», і багато інших, Академія політичної освіти, окремо школа журналістики, і по темам достатньо велика кількість. Соціальні проекти, фестивалі, багато чого. Шлях був довгий і дуже насичений.
Яка зараз у вас кількість? Скільки по всій Україні, власне, в Дніпропетровській області, і яка ситуація наразі в Кривому Розі?
В Кривому Розі у нас як представництва молодіжної організації ще немає. Ми поки що проводимо тільки школи лідерства, щоб ознайомитися і відчути саме специфіку молоді в місті Кривому Розі. По всій країні нас понад 500. У нас завжди не кількісний, а якісний склад.
Підтвердити слова Микити взялась і ділом, і словом наступна наша співрозмовниця. Твій шлях до цієї молодіжної громадської організації.
Десь рік тому такий лист прийшов до мене про те, що проводиться школа молодого лідера в місті Дніпропетровськ.
Мені дуже хотілося взяти участь, я подала анкету, але так вийшло, що не пройшла. Через півроку знову прийшов лист, я з сяючими очами знову заповнила анкету. І тоді вже мені зателефонували з Дніпропетровська і сказали: приїжджай до нас на школу. Зі цієї школи я вирішила, що саме ця організація, яка стала для мене гарними друзями, справжньою родиною, я хочу в ній працювати, хочу бути з ними. І от зараз ми вирішили, що потрібно робити щось тут, в місті Кривий Ріг. От, і, власне, допомогли мені дніпропетровчани, приїхали, тепер працюємо.
Як ти намагалася проводити рекламну кампанію серед молоді криворізької? Сьогодні прийшло, ну, сьогодні, минулого тижня, чимала кількість, в принципі, студентства, яка хоче здобути якісь нові знання. Як ти пропагувала і який був шлях саме до збору студентства тут, у Криворізький економічний інститут?
Власне, для анонсування звернулася до голів студрад, до старих знайомих, тому що ми дуже часто спілкуємося з колегами з інших навчальних закладів. От, також до виконкому міського звернулася з проханням, допоможіть, будь ласка, цю інформацію розповсюдити. От, власне, що стосується, чому ми проводимо тут, голова студентського самоврядування тут, Паша, він зателефонував і сказав: я можу вам допомогти з приміщенням, приїжджайте до мене, все гаразд, і дуже гостинний.
Як бачите, й один у полі воїн. Варто лише знати свою мету і хоч інколи замислюватись, що означає бути справжнім лідером.
Я думаю, дуже важливе питання, тому що ми часто не замислюємося навіть в таких дрібницях, да, що ось їздять трамваї по місту, да, і ми не замислюємося, що це, там, наприклад, це є наші трамваї. Да? Бо це громадська власність, і вона належить також нам, і нам треба знати, от, ну, це дрібниця така, але нам треба знати свої права і вміти їх відстоювати. От, і для цього от потрібні лідерські якості. Треба розуміти себе, розуміти свою роль і що ти можеш зробити.
Студенти різних вишів прослухали семінари, спрямовані на розвиток особистісних якостей та планування роботи в команді. Взяли участь у тренінгах з тайм-менеджмент, ораторського мистецтва. Одним із найбільш важливих і цікавих був тренінг по роботі зі ЗМІ. З колегами по цеху спілкуватись і відповідально, і водночас цікаво, бо ж знають нюанси нашої роботи. Назви себе, будь ласка, хто ти є?
Віра Грузова, не знаю. <laughs> А що треба називати?
Ну, тобто ти є студенткою, чи ти є викладач, чи хто ти? Твій соціальний статус.
Ох, це складно. Я громадський діяч, в даному випадку я розповідаю про спілкування зі ЗМІ та піар в нашому житті і в громадській діяльності. Я розповідаю саме про піар та спілкування зі ЗМІ та з іншими людьми, да? Бо піар-технології – це саме донесення, формат донесення інформації про себе та про свої заходи постійний. Причому, да, це не одноразове, там один раз дати інтерв'ю комусь, да, а це постійне нагадування, що ми є, що ми дуже гарні, що ми дуже красиві, і розповідання про те, які саме ми. Да. Оце піар в даному випадку, який ми використовуємо для громадських саме діячів, да, розповідаємо їм Як без грошей це робити, наприклад, да? Як робити це якісніше, ніж ці люди, які мають гроші, але не розуміють суті цього питання. Тому от ділимося знаннями.
Золоте правило дидактики – наочність. Тож методом проб та помилок учасники школи лідера «Крок вперед» вчились надавати інформацію для різних мас-медіа.
Дорогие студенты Кривого Рога, 25 декабря приглашаем вас в ночной клуб. Сначала.
В лучший ночной клуб города.
Угу.
Напиши.
Ну что там? <clears throat> Дорогие студенты Кривого Рога, 25 декабря приглашаем вас в лучший.
Да напиши себе.
Ой. Да. Дорогие студенты Кривого Рога, 25 декабря приглашаем вас в лучший ночной клуб города встретить с нами 2013 год. Вас ждет развлекательная новогодняя программа и множество конкурсов. Конца света не будет. Дополнительная информация по номеру, по номеру.
Молодец, по-моему, хорошо. И главное, все данные как бы даны, ну, какие-то такие эмоциональные и фактические. А who next? Даша?
Увага до студентів міста Кривий Ріг. 25 грудня у найкращому нічному клубі. Увага до студентів міста Кривий Ріг. 25 грудня у найкращому нічному клубі міста відбудеться костюмована вечірка «Новий рік на поріг». Початок о 20:00. У програмі веселі конкурси зі сніговиком, танці зі снігурками.
Для соцмереж мені здається, що воно буде таке там, типу, отаке. Да. І картинка гарна має бути там. Бажано, щоб картинка була тематична, да, щоб там були там снігурки і написано там «Новий рік 2013, Кривий Ріг, студенти, приходять».
Найвдалішою, за словами тренера та новоспечених колег, була спроба Романа. Ти озвучував невеличкий анонс саме для телевізійників. Які проблеми були в написанні тексту, баченні картинки і так далі?
Ну, проблема в тому, що людей завжди потрібно зацікавити, а це не є дуже легкою задачею. Тому ось в цьому була головна проблема — якось зачепити людину.
Декому втома таки далась взнаки. Ти прийшов на школу молодого лідера з якою метою? Бідолажечка, тебе тут замордували.
Не могу. Ну я сюди. А можна заново?
Звідки почув про школу молодого лідера? Ти, мабуть, активний користувач соціальної мережі.
Я почув цю інформацію від свого друга.
Я впевнена, що якщо правильно підходити до спілкування, да, бо піар це ж, ну, багато хто думає, що це такі брудні якісь там технології, люди, які використовують піар, вони такі погані. А насправді це спілкування, да, коли ми знайомимось, коли ми розповідаємо про те, що ми такі хороші є взагалі, да, то люди починають знати, що ми є. І це насправді, ну, непогана штука, це дуже корисна штука. Да? І тому, яка б не була ситуація в Кривому Розі, я впевнена, що люди, які хочуть донести до населення інформацію про себе і про своє існування, вони це зроблять.
І в них це вийде завдяки, ну, різним каналам комунікації, не тільки ЗМІ, а там просто спілкуванню, якимось цікавим акціям на вулицях і так далі.
Ми із задоволенням це підтримуємо, зокрема, наша молодіжна програма «Студія».
Дуже дякую вам.
Ну що ви, не варто зайвих подяк. Відстоювати честь нашої телерадіокомпанії та й в цілому медійників міста – наш святий обов'язок. Тим паче, коли мова йде про студентство. Свідоме, активне, емоційне і безумовно творче. Проявом соціальної активності стала подія, що підготував не менш активний і талановитий студент Криворізького національного університету. Звісно, не без допомоги студради та ректорату вишу. Про те, як допомагати іншим і одночасно розвивати себе, знає головний герой нашої наступної рубрики. За секунду на ваших екранах «Фрі Тайм». В рамках благодійного сезону спектаклів нашу студійну команду студент Національного університету Максим запросив на один із них. Дивна назва, доволі дивний інтер'єр, до того ж один актор на сцені. Максе, привіт! Ти сьогодні в епіцентрі подій. Розкажи, яка ідея, яка задумка, що сьогодні показуватимеш в такому достатньо цікавому антуражі.
Здравствуйте. Сегодня буду показывать спектакль Евгения Гришковца «Как я съел собаку». Это такой весьма философский спектакль. Он наполнен воспоминаниями с детства, юношества, наверное, уже взрослой жизни. Причем такие моменты, которые были, наверное, у каждого человека. Их вспоминать это очень ностальгически, приятно. На кухне сидит бабушка, любимая бабушка.
Она пьет чай, и так хочется к ней подойти тихонечко вот так и сказать.
Бабушка милая, ну не пей ты так утром громко чай. Можно ж умереть от этих звуков утром, зимой.
Ничего не сказал бабушке, зашел в ванную комнату, а там все блестит. Закрылся, открыл кран.
И вот так. Они же должны слышать о том, что ты делаешь. Спектакль весь, он сам по себе очень добрый. И очень приятно его рассказывать. Посмотрел его лет 10 назад. И вот решил поделиться впечатлениями, творчеством. И по такому поводу решили помочь благотворительностью, поучаствовать в жизни университета, может быть, города. Ну, хорошее дело никогда нельзя обойти. Это надо, это надо.
Те, що це дійсно потрібно, підтвердили і глядачі спектаклю. Як ставишся до того, що це благодійний концерт, не комерційний?
Я считаю, что это просто замечательно, так как творчество с деньгами совмещать — это по мне просто недопустимо. Коммерция и творчество – это две разные сферы.
Звідки знаєте про сьогоднішній спектакль і що залишили у скринці для благодійності?
Ну, про спектакль ми дізналися, були афіші, ну, вивішували у університеті, було на сайті інформація викладена про цей захід.
Ми знаємо, що це благочинний захід, гроші збираються на початку, тобто пожертви. Ми теж вклали свою частку туди в ті пожертви для маленьких діточок, ну, хворих на ВІЛ або СНІД.
Крім того, це виступає наш друг, член студентської ради. От, ми також входимо у цю спілку, тому нам було <laughs> заздалегідь ізвісно про цей захід.
А тут пригадаємо про героїв попередньої рубрики. Піар дійсно свою справу робить. Свій вклад у благодійність студентів Криворізького національного університету зробила і наша телекомпанія. Отож, запрошуємо вас насолодитись спектаклем. Чимало глядачів прийшли послухати цікаві життєві історії Євгена Гришковця у виконанні студента Максима Кулініча. Що знаєте про Євгена Гришковця і що спільного між ним і Максимом, сьогоднішнім виконавцем спектаклю?
Мабуть, я більше скажу про Максима Кулиніча. Він дуже добрий, ну, хлопець.
Добрий — це смачний.
Ні, ну, гарний хлопець, талановитий.
Гарний.
Насамперед він дуже талановитий хлопець. Хоча я не так довго його знаю. Але він призводить впечатлення дуже талановито. Я прийшов подивитися сьогодні на нього в перший раз.
Угу. Дякую. А ти?
Я також хочу сказати за Максима Кулініча. Він дуже талановитий актор, він дуже хороший автор, він пише сам сценарій. Так, і ми часто ними користуємося при виступах.
Хто ми?
Економічний факультет.
Ну, знаешь, это такой спектакль одного актера, его нужно почувствовать. То есть не просто там увидеть какие-то там спецэффекты, ну, знаешь, как в театре, там костюмы посмотреть, а все-таки почувствовать, как-то через себя пропустить вот это, может быть, для себя подметить. Много интересных мыслей, которые, ну, наверное, помогут жизнь как-то воспринимать, может быть, получше. Может быть, знаешь, иногда вот у него есть такие фразы, которые открывают совсем по-другому некое событие, ну, со своей точки зрения.
Ну, заходишь в свою комнату. Твоя комната, например, комната. Зашел,
Становится так, говорит: так. А что так? В комнате вообще все не так. И в жизни вообще так.
но сказал «так». И при этом, если кто-нибудь тебя видел в этот момент, у него, ну, сложилось такое впечатление, что сейчас этот человек возьмется за ум, тут же сделает уборочку дома, начнет налаживать как-то дела свои в жизни.
Вы так стоите? Так. Развернулись и ушли. А зачем вот говорить в такой ситуации? Вы же один вообще, вообще один. Или по телефону, когда говорите так.
Да. Да. Или еще так, вот так вот проезжаешь, вот так вот. Не, вот так.
Вот так поедете, да, правильно, и потом повернете налево, и там будет поворот сразу направо, и туда там гаража.
Это ж телефон. Или, да, Галина Петровна, да, спасибо, спасибо. Кланяемся Галине Петровне, кланяемся. Это ж телефон, телефон.
І направду, доволі цікава інтерпретація, повірте нашій суворій суддівській команді. В ході розмови не могли не запитати ми про інші Максові театральні проби.
А остальные театральные, которые были мои, это всем, наверное, известные по студенчеству, и тебе, наверное, тоже. Студенческая республика, студенческая весна, осень, там развивал свой талант, и вот сейчас посмотрим, что получилось.
До чого дорозвивався. А, Макс, скажи, чому саме «Как я съел собаку»? Є у Гришковця дуже багато спектаклів, які, в принципі, варті були б уваги, і ми певні, що ти зміг би їх виконати. Чому не «Планета», скажімо, можливо, є якісь твої особисті переживання саме в цьому спектаклі?
Да, я уже говорил, что я буду показывать все спектакли, но решил начать именно с этого. Эгоистично, соглашусь. Это мой любимый спектакль, и очень приятно его показывать. И в прошлый раз я тоже с него начинал, и это как бы вроде как традиция такая, чтобы все пошло хорошо, начнем с себя. Он очень глубоко внутри, этот спектакль. И то есть так же самое, как говорил Евгений Гришковец перед началом своего, что он иногда не может понять, где он в спектакле, а где персонаж. Мне как-то тоже он так очень сильно прижился, этот спектакль, и я иногда теряю персонажа и себя в этом спектакле. Большинство слов я говорю от себя.
Угу. А розкажи про складнощі у підготовці, чи були вони?
Были. Сложности в подготовке, очень тяжело было в очередной раз достать настоящую форму Черноморского флота. Я выступаю в форме, которую действительно 3 года относил человек на корабле, отслужил, без козырка, все нюансы, все серьезно. И это такая трудность, одна из самых, которая была, потому что это очень дорогая для него вещь. И долго-долго пришлось на коленях <laughs> упрашивать еще раз. Дай, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста.
Дякуємо тій хорошій людині, що дала форму, адже моряк з Максима вийшов неабиякий.
Дійсно, такого студентського мистецтва Кривий Ріг ще не бачив. Принаймні, на нашій пам'яті так точно. Якщо нам вдалося вас, шановні глядачі, зацікавити та заінтригувати, ласкаво просимо й на інші спектаклі. Слідкуйте за афішами у своїх інститутах та у соціальних мережах. І пам'ятайте, що ви зможете не лише насолодитись хорошою виставою, а й, зробивши пожертви, допомогти спраглим. Наразі це все, що ми встигли показати. Наступного разу розповідатимемо ще і ще про студентські гарні справи, веселощі та про цікавих особистостей. Не прогавте! Бути з нами означає завжди бути в епіцентрі молодіжного життя.